Реалізація насіння не потребує ніякого ліцензування та отримання дозвільної документації. Сьогодні значна частина насіннєвих інспекцій, які регулюють якість насіння, закрита державою. Доступ до інтернету та соціальних мереж дає можливість стати підприємцем навіть студенту. Береться передплата, а товар відправляється кур'єром. Кур'єр не несе ніякої відповідальності за товар, бо він зобов'язується надати тільки послугу доставки. В зв'язку з цим підвищився ризик купити і отримати товар низької якості. Ми отримуємо від вас запитання, ми вас не знаємо або перший раз про вас почули. Які ви гарантії даєте, а ви мене не ошукаєте? На що в даному випадку ми пропонуємо звернути увагу? По-перше, перевірте достовірність існування даного підприємства. Це зробити дуже просто, є спеціальні сервіси. Посилання на них ми залишимо під відео. По-друге, з'ясуйте причетність даного підприємства до насінництва або до дійсності представництва того чи іншого виробника. Ми розуміємо ваші побоювання з цього приводу і пропонуємо наступний алгоритм роботи. Ви замовляєте насіння, ми відправляємо його вам і оплачуємо в повному обсязі. По факту доставки ви приходите в відділення нової пошти, оглядаєте мішки та насіння і приймаєте рішення, чи купувати його вам. Для вас немає ніяких ризиків і ви бачите, за що ви платите свої гроші. Отримуйте з нами спокій та прибутки. Запрошую вас до співробітництва.